А хто знає цю рослинку? Гептакодіум мітаноїдес. Ось квіточки такі має, дійсно має дуже приємний запах. Трошечки віддалено схоже на жасмин. Такі шорсткі листки. Дуже красиво, правда, що вона молода, але дуже красиво, в неї така кора, котра відшаровується. Вже росте у мене. Будемо експериментувати і лише потім садити це клієнтам. Подивимося, як він зиму проведе тут. Я, звісно, зачищу. Буде він трошки інакше виглядати знизу. Але така кора вже красива, вже оголюється стовбур. Сказав про дуже перспективну красиву рослину Гептакодіум. Вона відноситься до такої ж родини жимолостові, як і Філадельфус, тобто вона в Україні в умовах Києва добре зимує, має красиву квіточку, яка спочатку біла, а прилисник в неї рожевий з часом стає. Вона така, як хмаринка рожева стає восени, тому що квітує вона із серпня і аж до морозів. І, до речі, в неї дуже красива кора. Лео сказав, особливо ввечері, так як вона світла.
Evening,
Чи може він буде
Ага.
it have a very, very nice effect.
без поливу?
But in the,
Leo, why in evening?
if you light this from the bottom in the darkness, you have this kind of colors, yeah.
Ah, ага, ага.
It have a, a little bit a nice structure, yeah.
Light, light. Угу.
Що дуже світла кора
Light.
And because
всередині,
Угу.
of this, you get reflection of the light.
так.
Угу, угу.
І що красиво відблискує.
Відблискує. Красива архітектоніка крони, ну і світлий колір, він так от може деякі частинки саду нам вибілити, підсвітити. Ось така, запам'ятовуємо, використовуємо.